Меріва. Обіцяв вам оберти на трасі. Зараз покажу. Має бути круто. Не гарантую, але мають бути класні оберти. Зараз я четвертою їду, 82,5. Не знаю, наскільки довго тут п'ята. На 1,6 двигунах класні оберти. Цікаво, які будуть на 1,8. Давайте п'ята. Так, 2,5 сотня. Десь 2550, 2550 сотня. Приблизно так. Ну, зараз побачимо, які будуть оберти на 3000. Хоча на 1,6 двигуні точно такі ж показники я вже показував. Я думав, тут будуть довші передачі, але, напевно, тут коробка є однаковою. Так, давайте 3000. 118 3000. 118 3000. Добре це чи погано? Ну, не так добре, як би хотілося. Я думав, на цьому двигуні буде краще, тому що на 1,6 краще. Мені здається, там щось на один пункт. Можливо, хіба в мене там більше колеса стояли, і там було рівно 123 тисячі, а можливо, я помиляюсь. Ну, такі оберти на трасі Opel Meriva. Кращі, ніж в Мегана, наприклад, але не набагато краще, які, ну, точніше, не такі хороші, які би, от, наприклад, точно би хотілося в такому автомобілі мати з таким потужним двигуном. Тому що 92 кВт, ви мене вибачте, це дофігіще для такої автівки. Але вага її немала, вона важить тонну 380. Вона важка насправді, ця Meriva. Ну, тому так. Кому вона цікава, набирайте по телефону, який знаходиться в описі до цього відео. Opel Meriva, 2009 рік, двигун 1,8 атмосферний, 92 кВт, механіка на 5 передач. Якось так, в класній комплектації, клімат-контроль, 4 підйомника. Маємо ще в ній задній парктрон, легкосплавні диски, атермальне лобове вітрове скло, 180 тисяч пробігу, 2 ключі, шкіряне кермо, мультикермо по мейфуну, 6 подушок. Чи скільки? 6? На airbag. Не бачу. 6 чи 4? Бачу тільки 4. Напевно, що 4 все-таки подушки airbag. Якось так. Всім добра.